До нас долучається Валерій Романенко, це авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Пане Валерію, добрий день.
Да, доброго дня.
Щодо от історії, яка сталася вихідними, чи, можливо, є у вас якісь уже попередні, скажімо так, думки щодо того, що саме могло статися під час повітряного бою, під час відбиття російської атаки?
Ну тут які можуть бути думки? Має бути офіційна якась, офіційна інформація, на основі якої можна а, робити якісь висновки. Поки що відомо лише, що це бойова втрата. От, бойова втрата – це, значить, російські або зенітні ракети, або російський винищувач десь йому вдалося, так би мовити, підстерегти нашого льотчика, хоча загалом такі операції, як використання F шістнадцять на лінії фронту для ударів по російським позиціям, там для під, підтримання наших літаків в повітрі, ну тобто забезпечення там їх бойової діяльності в повітрі, вони використовуються дуже обережно. Але все-таки це війна, і на війні втрати неминучі.
А наскільки от F шістнадцять, які у нас є, вони оснащені і по технічних характеристиках можуть вести повноцінний повітряний бій з російськими сушками, про які ви згадували?
F шістнадцять, в принципі, не можуть на рівних вести повітряний бій з російськими, сучасними російськими літаками.
Чому?
Вони, бо, на жаль, їхні радіолокатори і їхні і далекобійність їхніх ракет не дозволяють це робити. У росіян радар бачить літаки на триста кілометрів. Ну, скажімо, F шістнадцять набагато менше, значить, там кілометрів на, ну, кілометрів на сто-сто двадцять, не більше, бо це маленький F шістнадцять в порівнянні з Су тридцять п'ять, наприклад, це мало не вдвічі менший літак. Ну, от. Але далекобійність ракет, от Су тридцять п'ять має ракети опційно, може нести ракети Р тридцять сім М з далекобійністю до трьохсот кілометрів. І російські винищувачі-перехоплювачі міг тридцять один теж їх основне озброєння, якщо у Су тридцять п'ять опційне, то тут основне озброєння. Ті самі ракети Р тридцять сім М. От, на жаль, радар винищувача F шістнадцять здатний виявити російські літаки на відстані сто двадцять кілометрів, а далекобійність тих моделей ракет, які ми бачили під цим літаком, взагалі до ста кілометрів. Тому загалом умови, а зараз бої не точаться на близьких відстанях.
Повітряні бої, скажімо, те, що називається, значить, на малих дистанціях, вони взагалі не проходять. Зараз літаки розстрілюються на великих дистанціях. Але, тим не менше, от ви тільки що показували під крилом еф шістнадцять бортові елементи бортового комплексу оборони, оце от,
Угу.
скажімо, підвісні станції ПІЦ, інтегровані в пілони, да? От. І загалом еф шістнадцять на лінії фронту діяли ще й з підвісними контейнерами а, станції РЕБ А Н А Л Q сто тридцять один. Да? Тобто вони добре були, досить добре захищені від російських ракет і мали системи попередження. Класні системи попередження. ПІЦ – це а, загалом найсучасніші європейські системи, що входять до бортового комплексу оборони, системи РЕБ. Да, і крім того, вони здатні ставити і теплові пастки. А американці до них додали ще й осучаснене е, програмне забезпечення, яке опрацьовано було на підставі аналізу роботи російських радіолокаційних станцій, і авіаційних, і ППОшних.
Тобто виходить, що еф шістнадцять на, е, вздовж лінії фронту вони можуть виконувати бойові завдання ефективно, але, е, скажімо так, ризики і небезпеки для них суттєво вище за рахунок того, що не можуть вони протидіяти е, сушкам і далекобійним російським озброєнням?
Вони можуть захищатися, ефективно захищатися від нього. Але, на жаль, не завжди, бо стопроцентної гарантії системи РЕБ не дають. До того ж, росіяни зараз можуть використовувати, наприклад, для донаведення своїх ракет можуть використовувати і літаки А п'ятдесят, це літаючі радари, да? Там є такі технології в росіян. От, е, е, літаки не можуть вести з російськими винищувачами бої на рівних, ще раз, через свою, це через свої радари і ракети, які не відповідають тим дальностям, на яких зараз точаться повітряні бої. Ну, от. А от відводити від борту російські ракети вони загалом мали б, мали. От, так що, скажімо, що сталося, треба дійсно це питання докладно дослідити.
Ну, це ж відповідне розслідування, воно ж відбувається того щоразу, коли стається щось з літаком, правильно ж?
Бо загалом російські радари, ну так, але воно не буде оприлюднене, бо якщо його оприлюднять під час війни, да, то росіяни вживуть заходів для того, щоб е, ну, знову зміни, змінити, е, скажімо так, спосіб застосування своїх ракет, якщо він виявився вдалим, і ми здогадалися, яким чином.
Угу.
Да, тому результат, скоріш за все, найближчим часом оприлюднений не буде. От, яким чином да, там росіяни його збили, от, і Ну, я думаю, що інформація буде як по Мунфішу, да, попередньому, попередній втраті, значить, ну, сказали там, під час виконання завдання протиповітряної оборони. А еф шістнадцять в даному випадку вони або наносили удари бомбами ес ді бі по російських позиціях, це було неодноразово вже показували і, ну, скажімо, номенклатуру озброєння, яка при цьому застосовувалася, там вони летіли з двома ракетами середньої дальності і двома контейнерами, ну, кожному по чотири бомби ці ес де бе.
Угу.
От, значить, і загалом для прикриття, наприклад, еф шістнадцять ще використовують ракети ХАРМ для того, щоб придушувати російську протиповітряну оборону. Загалом вони виконували ряд завдань на лінії фронту, ну, але ми обережно їх застосовували. Ну, виходить, треба ще обережніше.
А якось, скажімо так, змінити, покращити комплектацію еф шістнадцять для того, щоб можна було їх відбивати, скажімо так, російські атаки і загрози, це можливо чи ні? От якщо на еф шістнадцять буде більш далекобійна зброя, чи там зміна радару, чи це вже модифікація абсолютно інша, і це вже на еф шістнадцять мають бути?
Ну, радари тут мало допоможуть, да? А далекобійні ракети, ну, трішечки покращать, якщо ми, наприклад, отримаємо навіть останні моделі ракет. Тут ситуація в тому, що еф шістнадцять мають через загрозу, через велику кількість російських зенітних комплексів, наша непорівняльна з росіянами кількість, в них набагато більше.
Угу.
От, наші еф шістнадцять, от як казав командувач генерал Сирський, да, вони мають працювати з малих висот, там, п'ятдесят метрів максимально, да? А в цьому випадку навіть е, найсучасніша авіаційна ракета на озброєнні американських ве пе ес, Амрам ракета, да? Остання модель, сто шістдесят кілометрів експортна модель, вона перетворюється в зенітну і дальність падає вдвічі, до вісімдесяти кілометрів. От, розумієте, а російські винищувачі, вони скидають каби, наприклад, от чому не можна битися, збивати носії кабів? Бо вони за шістдесят-сімдесят кілометрів до лінії фронту, до лінії бойового зіткнення скидають ці каби. Тобто різниця виходить в кращому випадку на десять кілометрів, але ж зараз росіяни прикривають свої носії кабів, прикривають винищувачами, які чатують на наші літаки. І ми, ну, скажімо так, раз в місяць несемо втрати в літаках, так, в середньому, якщо взяти.
На жаль. І не так жаль літаків, як жаль пілотів, насправді, тому що їх набагато довше і складніше готувати.
Да, це чомусь, да. Да, ну і крім того, це наші люди, да, розумієте, літаки все ж таки таке, це таке, да.
Так.
А підготувати пілота, і причому досвідченого пілота, це вартує дорожче, ніж оці літаки, ну, не найновіші, скажімо, літаки, які ми отримали.
Дякую, пане Валерію, за відповіді. Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації, про чергову нашу втрату еф шістнадцять.